Я звик все пояснювати, звик все собі пояснювати, комусь пояснювати. Я навіть почав записувати відео публічні, щоб пояснити. Ну, я сподівався, тішив себе, що комусь щось поясню. Ну і, звісно ж, в процесі і собі. Ну, але тепер приходжу до того, що це цікаво. Це процес дуже цікавий, <laughs> пояснення. Однак все пояснити неможливо. І зрозуміло, здавалося б, що тут нового я сказав, але за цим стоїть те, що ніколи не вистачить слів, розуміння, щоб пояснити всю глибину. І це призводить, якби, наслідком цього стає оця фрустрація, втома, апатія від того, що не можеш пояснити те, що тебе хвилює. А хвилює, оце вже йде відчуття. Тобто я зараз намагаюся пояснити якесь відчуття чогось. Коли не вистачає слів, розуміння, тоді знову намагаюся по новому колу щось пояснити, шукати якісь інші аргументи, якось розширювати інструментарій для того, щоб пояснити, що відбувається. Пояснити те, що відчуваю. І знову зробив таке коло, щоб прийти до слова «відчуваю». А відчути можна от прям все і одразу. Буває таке відчуття, що ти все, як усвідомлення. Усвідомлення — це теж як не пояснення, а таке сприйняття, як відчуття. Типу, а що тут ще пояснювати? Все прекрасно. Живи собі, радій. Але ум починає шукати, задавати питання. Питання генеруються програмами, які накопичені в умі. У нас купа якихось запитів, купа страхів, купа проблем. І вони всі фонять, генерують питання. І це безкінечний процес. Це йде таке самовиснаження через ці питання, через це намагання зрозуміти, пояснити, знайти вихід. Тому що, здається, треба от ще чуть-чуть і знайду вихід і з якоїсь ситуації, з якоїсь, і цей страх відступить. І все. Воно таке, як бігаєш, як собака за своїм хвостом, намагаєшся пояснити сам себе.
Коли можна просто зупинитися, відпустити ці думки, зупинити ум і відчувати. І вже сам процес в ході того намагання зупинити ум, є різні практики, медитації і так далі. Вже багато чого прояснюється, вивільняється купа енергії, яка йде на розкриття сприйняття власного, на відчуття себе. І виявляється, що то ці всі питання, всі ці намагання все пояснити, ну, це просто шум ментальний. Було б просто, якби було просто, але ж воно все виснажує до нестями. Ці всі намагання все пояснити, все зрозуміти, ну просто виснажує. А результат той же. Буквально результат завжди той же. В тебе просто ще більше питань. Яку б відповідь я не отримав на своє запитання від ума, результатом є ще більше питань. І в цьому ум знаходить свою насолоду, свою затребуваність. А як же ж? Я ж знайшов відповіді, це ж так класно, це ж так круто. Я зміг там і так далі. Его роздувається. Але ж потім же це ж его починає самого себе і жалити. Типу, ну що ти зупинився? Давай далі. Давай далі, тому що енергія потрібна. Не буде, якби, отримаєш всі відповіді, то навіщо тоді ум, навіщо тоді всі ці програми, навіщо ця вся важливість? Тобі що тоді? І его стане непотрібне? Здрасте. Ні, такого допустити не можна. Тому постійно йде себе таке обезцінення всього того, що ти вже надумав, знайшов питання, відповіді і так далі. І знову з самого початку. І знову це біганина за своїм хвостом. <laughs> Дуже виснажливо. Дуже складно. І чим складніше, тим цінніше, воно так здається. Чим складніше, чим складніші питання я задаю, чим складніші відповіді я формулюю, тим круче, тим більше енергії на це потрібно, тим більша важливість цього всього. А що таке важливість? Та це ж его роздувається. І воно вимагає все більшого і більшого.
А більше роздувається, воно тоді ще сильніше самого себе ж жалить, щоб не зупинявся, а йшов далі. Ну ти ж можеш, дивись, дивись, скільки енергії спалив на це. Що значить спалив? Це ж живилася вся ця суть его, живиться цією енергією. Можеш, можеш більше, давай більше. <laughs> І так весь час. А коли зупиняєшся, а ще краще зупиняєш ум, взагалі думки, входиш в стан цього первинного сприйняття себе, і стільки енергії вивільняється. Якщо цю енергію не на думки пускати, а на себе, на своє самосприйняття, взагалі просто не сам, тут навіть слово «сам» відсутнє, я як таке відсутнє, то так стає так гарно видно, що ці всі думки — це просто шум, просто біготня, просто гра така. Ну мені так подобалось. Або не подобалось. Просто подобалось і не подобалось — це вже таке категорія теж ума, який грається цим, щоб стимулювати, далі витрачати на це енергію. І створюється купа надуманих і прекрасно аргументованих ситуацій, проблематики, якихось звинувачень, образ. І все, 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 що за цим стоїть, це все конструкції ума. Просто. Це все конструкції ума. Будь-яка образа, будь-яке звинувачення, претензія і навіть страх, то й в першу чергу страх, це конструкція ума. Гра з самим собою. Ну, щоб було цікавіше, уявляємо ще когось навколо і починаємо грати між собою. І заграємось до такої міри, що просто вилітаємо вже з цієї гри, тому що вже невиносимо буває це все тягнути, а ум не пропускає якби самоусвідомлення на ту глибину, щоб Щоб відчути себе, що це все мішура, що це все можна з цього просто вийти. І вже потім заходити в те, що реально хочеться, що відчуваєш, що це тобі потрібно. Ну, знову потрібно з'явилось слово. Цікаво, хочеться. Так чи інакше ми продовжуємо існувати, взаємодіяти і користуватись умом, і думками, і питаннями. Однак оця надлишкова важливість усього закручена і взвинчена до небес оця істерія з приводу будь-якого питання, ці всі образи, щось не так, не так сказали, не так подивились, не те подумали. І взагалі, оце все, воно все обнуляється. Обнуляється, коли <clears throat> зупиняєш цю біготню ума. Воно дуже легко і повертається. <laughs> Однак уже з досвідом, з відчуттям того, що можна інакше, виявляється, можна без цього всього, без цієї істерії. Всі ці питання можна вирішити, або й взагалі не звертати на них уваги. Взагалі без істерії. Спокійно. Типу, <laughs> таке відношення, типу, а в чому тут взагалі шкурка вичинки не вартує, а тут такі баталії йдуть. Баталії, тому що надмірна важливість, серйозність і все таке. Тобто, простіше до цього ставитись і вийти з цих істерій дозволяє медитація. Помедитуйте, вже перейшов на якийсь повчальний тон, не збираюсь, не хочу я цього робити. Буду казати, як говорити з собою все-таки, а не з аудиторією. Тому що це весь спіч, це я зараз хочу зафіналізувати оці всі свої метання, озвучити вслух і зафіксувати ще й в просторі. Воно б так працює, до речі. Те, що промовляєш, воно якби фіксується. Тому що можна багато чого там розмишляти, думати і так далі, уявляти, але коли ти це проговорюєш і на публіку людям сказав, о, воно вже як для самого себе воно як закарбовується. От і я зараз це все проговорюю, щоб закарбувати в собі оцей фундамент, щоб далі відштовхнутися і піти далі, а не ходити кругами За умом, за питаннями і проблемами, які він генерує. Ну, власне, що? Коли все стає простіше, сприйняття простору простіше, сприйняття себе простіше, оточення, ну, воно реально простіше і просто легше. Тоді починаєш сприймати вже життя саме. Починаєш жити це життя насправді. Не жити проблеми, не жити всі ці образи і провини, а жити життя. Там не без цього всього, ну без істерії цієї. І взагалі можна навіть порадіти, спробувати. <laughs> Так що, я почав з того, пояснюю зараз сам собі, я почав з того, що я задовбався собі пояснювати все. І оце вже скільки хвилин пояснюю собі, що досить пояснювати. І допояснювався до того, що хочу якось зафіналізувати якусь таку цікаву, якби цікаво для себе це зробити, щоб мені було цікаво. Ну, що тут цікаво? Говорити, що ж тут цікаво? Можна багато говорити, але потрібно ще й діяти. І щоб діяти без істерії, то варто зупинити трошки цю всю серйозність, понизити важливість, відпустити це все. От відпустити це прям взагалі цьому треба вчитися і багато чого треба відпускати. І зробити якісь дієві кроки, щоб теж, щоб не тільки слова, а й власні якби дії відповідали тому вибору, який я роблю. І щоб вони були не надуманими, такими формальними, типу, от я тепер щось хочу змінити, я роблю так-то, так-то. Почати можна із цього, але тут важливо, щоб відчувати те, що ти робиш. І от приходжу до цього знову слова відчуття. Оце відчуття того, що відбувається, відчуття життя, воно проявляється, коли оцей ментальний шум спадає, коли всі ці істерії спадають. Починаєш реально відчувати, що ти хочеш, І як. І все. І все оце, як можна жити спокійно, в радість. А якщо вже цікаво стало, так дуже-дуже цікаво, можна і почати задавати питання якісь і шукати на них відповідь. Тільки вже пам'ятаєш, що з цього всього треба виходити, не залипати в цьому. Амінь.